В день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної території України в обласному центрі пройшов ряд заходів. Якщо для дорослих така подія уже з роками закладена у свідомості, то для підростаючого покоління такі важливі віхи історії потрібно подавати у пізнавальній ігровій формі. Тож у дитячій бібліотеці влаштували тематичну виставку книжок, на якій цікаво та доступно можна дізнатися про юних героїв Великої Вітчизняної.
Один з розділів, який дуже цікавий нашим дітям, нашим читачам бібліотеки, це розділ, присвячений подільським нашим, сам, саме подільським нашим землякам, які гідно і з честю обороняли свою рідну землю. Цікавою для читачів є книги, які присвячені юним героям Хмельниччини – Валі Котику, Миколі Трухану, Володі Ковальчуку і багатьом-багатьом іншим ще дітям, які, будучи ровесниками сьогоднішніх п'ятикласників, шестикласників, семикласників, на рівні з дорослими боролися за свою рідну Україну.
А на часі у читальні проведення ігрового квесту, адже сучасних дітей нелегко привчити до читання, зізнаються бібліотекарі.
Мені просто болісно, що деякі наші сьогоднішні е, діти, які виросли вже в час незалежної України, не знають таких елементарних речей, навіть коли почалася війна. Тому навіть говорячи про війну, про таку подію, як війна, не зовсім, скажімо, приємну річ, жахливу в дечому, навіть говорячи про історію, ми намагаємося використовувати ігрові форми роботи. І ще планується в нас проведення такої цікавої ігрової форми, як квест, який присвячений книгам, який буде проводитись про, по книгам про Велику Вітчизняну війну. Розроблені питання.
Приємно відзначити, що у період осінніх канікул популярність читання книг у бібліотеці зростає, адже жоден комп'ютер чи сучасна іграшка не замінить шурхіт сторінок та запах друкарської фарби.